Чому австралійський рак конкретно, а не якийсь інший? По-перше, австралійський рак – це альтернатива річковому, але австралійський рак набагато швидше росте. Немає проблем з отриманням малька. Таким чином ми можемо збільшувати об'єми і отримувати низьку собівартість за рахунок інкубаційного цеха. Друге, австралійський рак підлягає переробці. Для мене це дуже цікаво, тому що коли мені не хочеться його збувати за копійки, я можу його зварити, заморозити, і після розморозки це єдиний вид рака, який не втрачає повністю смакові властивості. Далі, австралійський рак вирощується на площі. Ми можемо на одному квадратному метрі зробити три-чотири квадратних метри під роботу. Далі, австралійський рак – шикарна логістика. Можна, склали в термоящик, можемо відвозити пункт А, пункт Б, доба дві без проблем. Зручно, якщо я виробництво, працювати з ресторатором якимось, що я привіз за один день сто кілограм, ресторан знає, що у нього є продукція, яка смачна після розморозки, і зразу є в об'єм, тобто він не буде завтра бігати, шукати, де взяти рака. А мені круто, що я привіз і зразу отримав нал. Тобто моменти, моментів дуже багато, але саме основне, що іншої альтернативи австралійському, як австралійський рак, це бистроростучий вид, смачний рак, ну, в принципі, інші види рака не цікаві мені. Тому я займаюся, перейшов повністю від річкового, з яким постійні проблеми, на австралійця.